Всім привіт! Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що він і Польща не допустить міграційного примусу після того, як Рада ЄС прийняла рішення про розподілення біженців по країнах ЄС. В цьому відео ми про це сьогодні поговоримо, тому я раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця. Якщо ви не підписані на цей канал, обов'язково підпишіться і увімкніть дзвіночок. Вам будуть приходити сповіщення про останні новини з Польщі та кордону. Зробіть це. А також підтримайте це відео лайком і зробіть репост для того, щоб більше людей про це дізналося. Ми виступаємо за закриття кордонів, включаючи південний кордон, щоб не допустити великих мас мігрантів, як це було зроблено на східному кордоні. Уряд «Правда і справедливість» виступає за спокій, мир, безпеку і здоровий глузд. І якщо хтось хоче піти в це соціальне божевілля, нехай йде, а ми забезпечимо мир і безпеку для поляків, сказав Моравецький. Також Моравецький додав, що ця тема і ця проблема буде ще розглядатися на Європейській Раді, як це було вже неодноразово, і вони будуть відстоювати свою позицію. Незважаючи на те, що ми були в сильній меншості лише з Чеською Республікою та Угорщиною, все одно наш голос тоді переважав. Тим більше зараз, поки уряд «Права і справедливість» продовжує діяти у сфері міграційної політики, я спокійний за результат. Ми точно не допустимо не тільки цього міграційного примусу, примусу, пов'язаного з розподілом якихось квот, але й не погодимося на те, щоб була якась обов'язкова плата за те, що ми не приймаємо мігрантів, додав глава уряду Польщі. Ну, я нагадаю, що Європейська Рада досягла домовленості про те, що вони приймають мігрантів. Це не йде зараз мова про українців, це йде мова про інші країни, які також прямують в Європу, ну і їм не так просто попасти. Польща і Угорщина проти цього, а Європейська Рада прийняла таку постанову, таке рішення, що якщо країна Європейського Союзу, така як Польща чи Угорщина, проти цього, то вона має за кожного мігранта заплатити 20 тисяч євро. І, звичайно, що Польща проти цього, бо якщо, наприклад, там 20-30 тисяч мігрантів буде хотіти до них приїхати, вони їх не приймуть, то їм треба буде заплатити кругленьку суму просто за відмову. Ось такі зараз проблеми і розбіжності в думках і позиціях між Польщею, Угорщиною та Європейським Союзом. Як це все закінчиться, побачимо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні! Дякуємо Польщі за допомогу.